Конкурси професійної майстерності на Південноукраїнській АЕС продовжуються. За звання кращого змагались слюсарі з ремонту турбінного устаткування енергоремонтного підрозділу. Змагання розпочалося з теоретичного етапу. Учасники мали відповісти на серію питань, що охоплювали різні аспекти їхньої роботи. Вони уважно розв'язували непрості завдання, які вимагали глибоких знань у сфері турбінного устаткування. Слід зазначити, що питання були ретельно підібрані, щоб перевірити не лише знання, але й здатність до аналізу ситуацій, які можуть виникнути під час реальних ремонтних робіт.
Теоретичний проходив у нас в У Т Ц. Е, упоралися, всі впоралися. І за короткий час теоретично проходило у нас в тестовому режимі. Всі відповіли, ну, є помилки, без помилок нельзя. Хто перший, там і враховувався час, і уважність, і правильність відповідей.
Після тестування учасники перейшли до практичної частини. Перед кожним із них стояло завдання перевірити биття роторного насоса та діаметри поверхонь проточної частини. Члени комісії провели детальний інструктаж щодо програми та видали карти вимірювань. Кожен рух був продуманим і обережним, адже від цього залежала не тільки оцінка журі, але й безпека роботи в реальних умовах.
Дану операцію виконують е, ну, в пра- на практиці виконують е, робітники не нижче п'ятого розряду. Тобто це висококваліфікована робота з застосуванням вимірювального інструменту, пристроїв. Е, Тому, тому ми й вибрали таку роботу, таку операцію, щоб подивитися, що хлопці взагалі вміють. Показали достатній рівень знань та вмінь і застосування саме вимірювального інструменту.
Результати конкурсу є важливими, оскільки це не тільки можливість проявити себе, а ще й хороший старт у кар'єрі. Враховуючи час та точність виконання робіт, комісія визначила переможця. Трійку лідерів закрив Олександр Чичкань, який набрав сто балів з теоретичної частини. Друге місце зайняв колишній переможець, слюсар четвертого розряду Артем Кумарянський. Перемогу виборов Володимир Іваніщев, слюсар третього розряду. Окрім диплому, його нагородив голова організації молоді Євген Міченко універсальним блокнотом, в який вбудовано павербанк і флешка.
Я вважаю, що так, це гарний досвід і це потрібно таким займатися. Всі хлопці молодці.
Дякую організаторам, учасникам. Все було дуже чудово. Всім спасибо.
Цей конкурс став черговим підтвердженням того, що професіонали Південноукраїнського енергокомплексу завжди готові до нових викликів і здатні вирішувати найскладніші завдання задля стабільної роботи енергетичної системи України.